Сьогодні ми розкажемо незвичайну історію. На премію «Гордість країни» номіновано не одну людину – увесь світ. Коли двадцятидворічному Назарові з Івано-Франківська на роботі відрізало руку, тамтешні лікарі, керівництво області та столичні хірурги зробили все, щоб хлопець не залишився інвалідом.
Із машиною для різання картону Назар завжди був на «ти». Працював із нею щодня, та шостого травня щось пішло не так. Лезо саме несподівано опустилося прямо хлопцеві на руку, і він жахом побачив, що його пальці лежать окремо на столі. Назар до самої лікарні був при тямі.
Через хвилин двадцять забрали на операцію, де позашивали вени. Після чого завезли в палату, і там я знав, що відвезуть на Київ.
Коли я приїхав в лікарню, мені сказали, що в Франківську зробити щось неможливо. Сказали, що є можливість це зробити в Києві і що вирішується питання, як транспортувати до Києва його.
Керівник Назара Роман Романович каже, думав, що хлопця повезуть до Києва машиною чи потягом. Проте виявилося, по нього зі столиці летить літак. Кому треба бути вдячним за порятунок руки, Назар і його родичі й досі достеменно не знають.
Конкретно ми не знаємо, але наскільки нам говорили, то головний лікар обласної лікарні нашої зв'язався з керівництвом області чи міста, ми точно не знаємо. От, і вже керівництво вирішило питання з Міністерством надзвичайних ситуацій.
У столиці Назара вже чекали в інституті Шалімова. На операційний стіл хлопця поклали через сім годин після травми. Хірурги пригадують, завдання перед ними стояло непросте, адже тільки один палець треба пришивати чотири години, а Назарові відрізало всі п'ять.
Это один из самых э, неблагоприятных случаев, потому что речь идет о ампутации каждого пальца в отдельности. И хоть они были соединены там небольшой перемычкой кожной, но э, приходилось пришивать каждый палец индивидуально.
У клініці Шалімова розповідають, санавіація привозить до них пацієнтів по кілька разів на тиждень. Але зазвичай родичам постраждалих самим доводиться домовлятися із пілотами, і з їхньою лікарнею. А з Назаром, хай як дивно, вся державна машина спрацювала.
Унікальний в тому, що е, спрацював весь ланцюг від е, районної лікарні до нашого центру. Оце унікально. І кожен на своєму місці допомагав для того, щоб хворий приїхав до нас якнайшвидше.
Тепер Назарові вже зробили дві коригувальні операції. Прогнози лікарів найоптимістичніші. Ксенія Герасимова, Олександр Царенко, Новий канал.
Історії номінантів розміщені на сайті, адресу якого ви бачите на екрані. Там відкрито голосування за премію «Народний герой». Воно триватиме до двадцять четвертого березня. Остаточні імена переможців у проєкті будуть відомі у квітні на церемонії вручення премії «Гордість країни дві тисячі одинадцять».